Спільне засідання постійних комісій селищної ради з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва, з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. З вашого дозволу, голова доповідає. Шановні члени комісії, запрошені. В роботі засідання беруть участь заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, секретар селищної ради, керуючий справами секретар виконавчого комітету селищної ради. На засідання запрошені начальники управлінь і відділів, керівники установ організацій, які мають відношення до питань порядку денного спільного засідання комісії. Запрошено всього тридцять чоловік, присутніх двадцять два. Всього депутатів постійної комісії чотирнадцять, присутніх вісім, відсутніх шість. Які будуть думки щодо початку роботи засідання комісії? Хто за те, щоб розпочати роботу, прошу голосувати. Дякую. На розгляд спільного засідання постійних комісій виноситься питання порядку денного сімдесятої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання. Шановні депутати, на ваші електронні скриньки був надіслано проєкт порядку денного. Сьогодні при реєстрації ви отримали друкований варіант. Усього вісім питань та рішення. Вноситься пропозиція запропонований проєкт порядку денного взяти за основу. Хто за те, щоб запропонований порядок денний взяти за основу, прошу голосувати. Дякую. У кого є, які є зміни чи доповнення? Немає. Е, прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Дякую. Пані Людмила, ви вашу позицію я не бачу, будь ласка. Я буду вам дуже вдячна. По першому питанню про внесення змін до показників бюджету Котелевської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік виступає пан Олександр, начальник фінансового відділу Котелевської селищної ради.
Шановні голови, депутати запрошені, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до показників бюджету Котелевської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Відповідно до пункту двадцять три частини першої статті двадцять шість, статті шістдесят один Закону України про місцеве самоврядування, статей двадцять три, сімдесят два, сімдесят вісім Бюджетного кодексу. Перше, внести зміни до рішення шістдесят першої сесії Котелевської селищної ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер сорок один дев'яносто вісім про бюджет Котелевської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. І друге, організацію виконання цього рішення покласти на фінансовий відділ, контроль за його виконанням на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Пропонується Збільшити дохідну частину загального фонду бюджету на сумі дев'ятсот тридцять тисяч вісімсот шістдесят дві гривні. За рахунок двісті п'ятнадцять тисяч п'ять гривень – це субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та направити головному розпоряднику коштів виконавчому комітету на оплату праці з нарахуваннями фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. І сімсот п'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят сім гривень – це також субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції та направити головному розпоряднику відділу освіти та молоді. Це заробітна плата інклюзивно-освітніх для інклюзивно-освітніх центрів. Так як е, держава е, при формуванні бюджету надала субвенції із січня по серпень, час із е, вересня по вересень. Пане директоре.
Дякую. Інформація закінчена. Будь ласка, у когось є якісь запитання? Вам роздано проект рішення з даного питання. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Слухайте друге питання про реорганізацію Деревківської гімназії Котелевської селищної ради у Деревківську філію Котелевського опорного ліцею номер один імені Сидора Артемовича Ковпака.
Добрий день всім присутнім, шановні депутати, шановні головуючі. Щодо реорганізації Деревківської гімназії. восьмого серпня було проведені громадські слухання на території Деревківського старостату, де було присутніх більше ста чоловік, і одноголосно було населенням проголосовано за реорганізацію Деревківської гімназії Котелевської селищної ради у Деревківську філію. Про що ми сьогодні, про що я вас сьогодні і прошу проголосувати. У рішенні про реорганізацію Деревківської гімназії рішенням цим утвориться комісія з реорганізації Деревківської гімназії, будуть витримані усі вимоги щодо державної реєстрації. Директору Котелевського опорного ліцею номер один імені Сидора Артемовича Ковпака Володимир Володимирович Довбушу здійснити внесення відповідних змін до статуту закладу та подати його на затвердження Котелевській селищній раді та подати штатний розпис Котелевського опорного ліцею номер один, який вступить в дію з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. До цього ж рішення додається положення про Деревківську філію. Я швидесенько дуже пробіжуся по ньому. Повне найменування Деревківська філія Котелевського Ліцею номер один імені Сидора Артемовича Ковпака Котелевської селищної ради, скорочене найменування Деревківська філія, місце знаходження у селі Деревки, філія у своїй фінансовій та господарській діяльності безпосередньо підпорядкована, підзвітна та підконтрольна директору опорного закладу. Випускники, випускникам філії, які забезпечувалися, буде початкова та базова середня освіти, буде видаватися документ про освіту і видається він закладом освіти опорним. У філії можуть створюватися групи подовженого дня. Штатний розпис є складовою штатного розпису опорного закладу. Філію очолює завідувач. Прописані повноваження завідувача, повноваження керівника опорного закладу. Педагогічні працівники філії є членами педагогічної ради закладу та беруть участь у всіх її засіданнях. Методична робота у філії є складовою методичної роботи закладу освіти, тобто опорного, опорного закладу. Також прописана матеріально-технічна база, фінансування філії, контроль, контроль за діяльністю та реорганізація або ліквідація, все згідно законодавства.
Доповідач пані Інна, будь ласка, у кого є запитання? Інформація так зрозуміла закінчена. Серйозно буде питання. Будь ласка, хто за те, щоб запропонований проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Третє питання, також доповідач той же, про затвердження статусів закладів освіти Котелевської селищної ради в новій редакції.
До вашої уваги, шановні, статути ліцею номер один, ліцею номер два і ліцею номер чотири. Для попереднім рішенням ми уповноважуємо директора опорного закладу номер один імені Сидора Артемовича Ковпака внести зміни в вже свій статут про діяльність філії, що і зроблено у новій редакції цього статуту Котелевського опорного ліцею номер один, де вже чітко прописана Деревківська філія, а також, е, а також змінилося ес ем те на селище. В статуті ліцею номер два змінений керівник та змінена ес ем те на селище та вулиця Маяковського на захисників України. І у ліцеї номер чотири ес ем те на селище. І та е, в середині статута, якщо порівнювати попередню редакцію, то е, деякі законодавчі акти викинуті, які втратили чинність, і е, вставлені ті, якими ми керуємося зараз. Прошу винести.
А що це в статусах керівника зазначають, чи як?
Що?
В статусах Керівника зазначено.
Унизу керівника в кінці.
А, внизу.
Ну, так. На останній сторінці керівник такий.
Дякую. Ще запитання є? Шановні депутати, вам роздано проект рішення з даного питання. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Слухаючи четверте питання про підготовку закладів освіти громади до роботи у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році. Будь ласка, пані.
Пробіжуся щодо підготовки. Хочу сказати, що у вівторок, двадцять шостого серпня, розпорядженням голови було утворена приймальна комісія, яка складалася із працівників Держ... районного управління Держпродспоживслужби, із районного управління із Зінькова Державної служби з надзвичайних ситуацій та наших працівників. Очолював комісію Віталій Миколайович. Пройшлись по закладу і всі заклади готові до початку нового навчального року. Якщо говорити конкретніше, то, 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 то усі заклади працюють на створення безпечного освітнього середовища у закладах освіти, збереження життя і здоров'я учасників освітнього процесу в новому, в новому навчальному році, і всі дошкільні, позашкільні та заклади загальної середньої освіти у новому навчальному році працюватимуть в очному форматі, кожен в своєму приміщенні і в одну зміну. Лише Більський ліцей у нас працюватиме з підзмінкою, та заклад дошкільної освіти «Берізка», як і в минулому році, працюватиме на базі Барвінку в зв'язку з відсутності власного укриття. Завершилися будівельні роботи по захисній споруді ліцею номер два. На даний момент іде облаштування території, викладаються доріжки до споруди плиткою, яка благодійно надана ес ка «Батьківщина». І, як кажуть, у підсумку, використовують власні укриття. Опорний ліцей номер один, ліцей номер два, опорний ліцей номер чотири, Диреківська філія, заклад дошкільної освіти «Пролісок», «Сонечко», «Барвінок». Використовують орендовані укриття Більський ліцей, заклад дошкільної освіти «Золотий ключик», «Дзвіночок», садочок та садочок «Берізка». І сюди ж дописуємо ліцей номер один, оскільки, щоб вийти всім в одну, в одну зміну, заклад використає сюди споруди Котелевської ер ес те, будинку культури Сіті та укриття Шевченка Сергія Михайловича. За що ми їм вдячні. Станом на сьогодні у закладах освіти громади навчаються перший ліцей сімсот шістдесят один учень, другий ліцей сто вісімдесят учнів, четвертий ліцей триста вісімдесят вісім, Міський ліцей сто вісім, Деревківська філія на сьогодні п'ятдесят учнів. Всього тисяча чотириста вісімдесят сім учнів. З них вісімдесят дев'ять В П О, сімдесят сім наших школярів за кордоном на екстернатній формі навчання. До першого класу зараховані сто тринадцять здобувачів і випускників у цьому році буде сто двадцять. У шести закладах дошкільної освіти виховується триста п'ятдесят дошкільняток, з них чотирнадцять з особливими освітніми потребами та двадцять п'ять дітей з числа В П О. У, у громаді функціонують будинок дитячої творчості та Д Ю С Ш «Юність», де відповідно виховується двісті десять і двісті двадцять два вихованці. Інклюзивно-ресурсний центр надає послуги шістдесяти трьом дітям громади. Плануємо над розширенням співпраці нашого інклюзивного ресурсного центру з Опішнянською громадою і надіємося, що ми зможемо надати кваліфіковану в, в, в особі спеціалістів інклюзивного ресурсного центру нададуть кваліфіковану допомогу дітям сусідніх громад. І так, у нас забезпечують освітні процеси сто вісімдесят шість педпрацівників шкіл, п'ятдесят три дошкільних педагога, дванадцять педагогів у позашкіллі і шість в інклюзивно-ресурсному центрі. Плануємо організувати одно- або дворазове гаряче харчування в залежності від графіка роботи. Ліцей номер один, ліцей номер два, ліцей номер чотири, Деревківська філія, дворазове гаряче харчування, міський ліцей в зв'язку з підзмінкою одноразове гаряче харчування, садочки при десяти з половиною робочим годинним, годинним режимом триразове харчування, з метою забезпечення якісними продуктами укладені вже всі договори, для здешевлення вартості харчування збира... ще не зібрався, але поступово збираються урожай екологічно чистих овочів, які у нас на освітніх ділянках ліцею номер два. Овочі уродили, дякую всім, хто долучився, хто полов, бризкав, збирав, обробляв, косив для наших дітей овочі. Меню розроблено та погоджено вже в Полтавському районному управлінні Держпродспоживслужби. Школярі громади забезпечені підручниками. Протягом червня-серпня цього року надійшло нові підручники для восьмих, для восьмих класів на дев'яносто два відсотки від, від замовлених. Підвезення буде здійснюватися п'ятьма автобусами, з них один для дітей з освітніми потребами.
Усі п'ять закладів продовжують працювати по електронній документації. Всі працівники освітньої галузі пройшли щорічний медичний огляд на базі первинних та вторинних медичних установ. Завершився медогляд учнів з батьками. Заклади громади готові до початку. Не буду перераховувати, які ремонтні роботи зробилися. Це індивідуально можу розказати кожному, що в якому закладі робилося. Скажу лише таке громіздке. У минулому році, перед першим на перше жовтня, ми е, заснували у ліцеї номер один імені Сидора Артемовича Ковпака е, осередок для викладання навчального предмету захист України. Чого в першій школі е, того, е, того, що робилася захисна споруда у другій школі. А чого говорю зараз за другу школу, бо по перспективній мережі ми плануємо, що у другому ліцеї він так і залишиться єдиним ліцеєм на нашій громаді. Тож оцей освітній осередок по викладанню предмету захисту країни перенесено влітку з першого ліцею в другий ліцей. Якщо будуть бажання, буде когось бажання, ми покажемо, е, можемо, в принципі, провести на екскурсію, вони не будуть.
Да, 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 плануєте, плануєте.
Ага, але просто хочу сказати, що держава виділила для цього два з половиною мільйона.
Я записується постійна комісія, бо Охтирка теж розказала, що дуже гарно кабінет.
Ага, я зрозуміла. Е, і ще е, щодо проєктів, е, хочу сказати керівникам, е, користуючись нагодою, що ре- реалізація проєктів екологі... е, сучасного комп'ютерного класу першої школи, е, придбання сучасних мульти- мультимедійних комплексів для четвертого ліцею, реалізація проєкту е, громадські бюджети сучасних комп'ютерних класів для Більського ліцею та зелений кілометр Більського ліцею. Котелевська селищна рада е, виконала свої зобов'язання і виділила уже Фінансування на реалізацію своїх проєктів. Чекаємо до кінця вересня, вроді би повинні надійти обласні кошти. І на завершення, педагогічні працівники та обслуговуючі персонали майже вся галузь відбула відпустки. Педагогічні працівники отримали одноразову допомогу на оздоровлення в повному обсязі. Заборгованість виплати заробітної плати відсутня. Ну і нібито все.
Дякуємо, пане. У кого є які запитання? Ну, на сьогоднішній день у нас єдина проблема – це п'ять відсотків, так? Так. Сподіваємося, що будуть доплати робити повні виплати. Що за престижність?
Я на, на це.
Добре. За, за престижність праці п'ять відсотків до тридцяти повинні платити, сорок п'ять. Шановні депутати, вам роздано проект рішення з даного питання. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. П'яте питання про пільги зі сплати за харчування дітей у закладах освіти Котелевської селищної ради.
Ідентичне рішення вашому рішенню, яке було прийнято четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року про пільги зі сплати за харчування. Ніякі пільги не, не додавали і ніякі пільги з додаткових категорій не видаляли. Як би не сутужно було, але селищна рада знаходить кошти для того, щоб в такий важкий час підтримати на тому ж рівні е, сім'ї з багатодітними, зі, зі, ну, багатодітні, багатодітні сім'ї, е, дітей, батьки яких е, є учасниками бойових дій або є військовослужбовцями, ну я вже не говорю ті законні діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти Чорнобильської, діти е, катастрофи, діти, в яких є соціальний статус постраждалих е, внаслідок цієї війни. І також ми не припиняємо фінансувати безкоштовно, ну, безкоштовно, щоб діти харчувалися е, із сімей, які опинилися в складних життєвих е, обставинах.
Дякуємо. У кого є запитання?
Скільки таких дітей? Тетяна Миколаївна, поки я не можете, скільки по школах, скільки по садочках?
По школах дітей, батьки яких воюють, ні, Загальна загальна цифра була.
Ні, усіх, не, не, не той, всіх, загальна цифра пільгових. А ви показали ще де.
Я суми повиписувала, а це хіба додам і на другій комісії тоді доповім.
Добре, дякуємо. Або на сесії будуть, будуть усі на
Або на сесії, так.
Вийде, вийде загальний показник, то
сесії, всі будуть. І на сесії тоді будуть розпоряджатися комісії.
Бо, бо суми в мене є.
Дякую вам, роздано проект рішення даного питання. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Шосте питання про затвердження розпоряджень селищного голови доповідає пані Олександра, керуючий справами секретар виконавчого комітету.
Шановні члени постійної комісії, до вашої уваги проект рішення про затвердження розпоряджень селищного голови, які прийняті в міжсесійний період у серпні місяці, та таке розпорядження, всі вони стосуються надання громадянам одноразової матеріальної допомоги. Дані розпорядження приймалися за результатами розгляду даних питань заяв громадян на комісії з розгляду питань про надання матеріальної допомоги з бюджету громади. В розпорядженнях, через розпорядження надані, надана матеріальна допомога двадцяти восьми особам на загальну суму двадцять три тисячі двісті гривень. Допомоги надавалися на лікування, в тому числі військовослужбовцям, забезпечення медичними виробами, одноразові допомоги військовослужбовцям, які призвані по мобілізації в сумі п'ять тисяч, а також дві матеріальні допомоги на поховання військовослужбовців Пономаренка та Петрякіна по тридцять тисяч кожному. У вас до проекту рішення додані копії розпоряджень.
Дякую. Будь ласка, шановні депутати, зверніть увагу на список, чи немає конфлікту інтересів. Я думаю, всі переглянули. Вам роздано проект рішення з даного питання. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Слухається питання сьоме про внесення змін до рішення шістдесят восьмої сесії Котелевської селищної ради восьмого скликання від тридцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року номер сорок чотири двадцять сім про затвердження переліку соціальних послуг, які надаються комунальним закладом Центру соціальної служб Котелевської селищної ради в новій редакції. Доповідає пані Віта, заступник директора, керівник служби соціальної роботи комунального закладу.
Доброго дня всім присутнім. Якщо коротенько, то у зв'язку з тим, що в нашій громаді є пацієнти із хронічною нирковою недостатністю, які потребують гемодіалізу, з'явилася потреба в запровадженні нової послуги транспортування, щоб трішечки зменшити фінансове становище наших жителів, та дві людини в Котельві і одна людина в селі.
Полегшити, так.
Мгм. Так, дякуємо. Є у кого запитання? Вам роздано проект рішення з даного питання. Хто за те, що даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Будь ласка, і доповідач той же, слухайте восьме питання про внесення змін до рішення шістдесят четвертої позачергової сесії Котелевської селищної ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок два дев'яносто п'ять про порядок використання автомобільно-мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі комунального закладу Центр соціальних служб Котелевської селищної ради. Будь ласка, пані Віта.
Е, Також е, із тим, що в нас запроваджується нова послуга, необхідно внести зміни, а також автомобіль мобільної бригади також може використовуватися для забезпечення надання комунального закладу соціальних служб Котелевської селищної ради транспортної послуги, а саме перевезення пацієнтів з хронічною нирковою недостатністю, які потребують гемодіалізу.
Дякую. Запитання є? Немає. Вам роздано проект рішення з даного питання. Хто за те, що даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Порядок денний спільного засідання вичерпано. Дякую всім за роботу. Спільне засідання постійних комісій закінчено. Оголошую, що сьогодні о десятій годині відбудеться засідання сімдесятої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання. Запрошуємо депутатів та присутніх до участі. Дякую.